Вітаю-вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову, як ви бачите, Євгенічка щось тут придбала. Це взагалом майже все Linen Soft від YarnArt. Ну, сподобалась мені ця ниточка. І якщо чесно, можливо, я б і не добирала нічого нового, але була змушена. <laughs> Чому? Тому що мені трошечки не вистачило чотирьох моточків оцієї гарнюні, ось такого забарвлення гарного. А не вистачило мені на пів рукавчика буквально. Тож, прийшлося мені йти до магазину в інтернет і робити замовлення. Але ж не буду я замовляти лише один моток. Звичайно, треба було брати ще до нього щось. І добре так поміркувавши, ось що я придумала. Я, оскільки в'яжу резиночки такі дуже щільні і у два складення, саме з цієї причини мені і не вистачило чотирьох моточків. Якби я в'язала резиночки в одне складення, так, чотирьох мотків на пуловер мені б вистачило з головою. І я подумала, що якщо мені на цей пуловер не вистачило ниточки, то і на ось цей проєкт, який я задумувала, теж мені чотирьох моточків може не вистачати. Тож я добрала ще одну мотаночку ось цієї. Колір, зараз я вам скажу, який тут. Де він тут вказаний? Ага, ось він. сімдесят три нуль сім. Це такий холодний беж, дуже гарний колір, дуже мені він подобається. А ось цей, це просто щось неймовірне. Якась така неземна краса, <laughs> що я прям дивлюсь на нього і думаю, боже, боже, це просто якась кольорова терапія для мене. Це у нас колір сімдесят чотири нуль один. Отже, добрала ще ось цей моток, тепер я можу спокійно в'язати і не переживати за те, що мені не вистачить ниточок. А ще, а ще, я як побачила ось цю красуню, я теж не змогла відвести від неї очей і вирішила, що я її придбаю.
Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться на ось це поєднання кольорів. Це ж море. Ні, це океан. <laughs> Я не знаю, що це, але дуже гарне. Тут і бірюза, і лазурка, і пісочок, і водорослі. Ну, все тут. Боже, яка гарнюня ниточка. Але, ви знаєте, потратила е, дуже багато часу, щоб підібрати до неї компаньйона. Бо я не хочу повністю в'язати якийсь смугастик, підбирати ці смужечки якось одна до одної, чи в'язати по колу, це не моя історія зараз. Вибирала, вибирала і виявилося, що не вибрала. Тому що я вибрала до ось цієї ниточки, сподіваючись, що ось цей колір співпаде з оцією. Але, як ви бачите, тут у нас горчиця, а це якийсь персик. Ех, промазала. <laughs> Але нічого страшного, я теж хотіла один моточок наперед пустити, а все інше однотонне зробити. Рукавчики, спинку. Але розумію, що ні. Прийдеться ще мені добирати <laughs> ниточок YarnArt Linen Soft, щоб поєднати з оцією красунею. Я так розумію, що в лінійці немає до неї компаньйона. Принаймні, я не здибала. Можливо, ось цей такий колір. Ось цей, бачите? Можливо, там є в палітрі схожий на нього. Можливо, підійде зелений, але не цей зелений, бо такого зеленого тут немає. А там в палітрі є трохи світліший чи блідіший, <laughs> не знаю, як сказати. Можливо, він підійде. Але він теж не дуже схожий на те, що є в цьому мотку. Отже, я не знаю, що і робити. Чи добрати вже ось таке і не мати собі клопоту, чи все ж таки спробувати якусь ниточку підібрати до цієї красуні. Ой, не знаю, не знаю, але до цієї краси, а, я вам не сказала номер, так? Не сказала ж? Це у нас сімдесят чотири нуль дев'ять.
Я ось до цієї красуні ще взяла ось цю красуню, паєточку. Ви бачите? Бірюза, ну, тут співпав колір. Це на камеру здається, що він трошки бірюзовіший, аніж тут, але ні, оком я бачу, що воно дуже гарно співпадає. Це в нас мікропаєтка від Avanti Yarn на бавовні, дуже м'якенька ниточка гарна. Мені вона сподобалась, я не очікувала, що вона така приємна на дотик буде. Отже, буде в мене ось така дуже гарна річ з паєточками, м-м, смугастик. Але я не хочу повністю паєтку пускати по всьому полотні. Я хочу такими, знаєте, як наче стрічечками пускати. Ну, коли до неї діло дійде, я вам все покажу і розповім. Але от поки що в мене така задумка. Можливо, я зміню те, що я запроєктувала, на щось інше. А що ж мені робити з оцим, бо я ж набрала чотири моточки ось цього гарного кольору. Я б так гадала спочатку, що якщо вона не підійде до цієї, бо така вирогідність була велика. Що я буду робити з чотирма мотками? А я додам до ось цього, ось цього і ось цього, і буде в мене смугастик. А? <laughs> Так, буде в мене смугастик. І це, можливо, буде якийсь комплект або сукня. Подивимось. Подивимось, що в мене вийде, бо як я все розрахувала, зараз я вам все розповім. Оскільки мені не вистачило на ось цей пуловер всього нічого, на пів рукава. Це трошки від цього моточку піде. А взагалі в мене ж дуже багато цієї ниточки залишиться, майже цілий моток. І що я з ним буду робити? І від цієї ниточки в мене ж теж залишиться один моточок майже. Там трошки від нього, можливо, піде на ось цей проєктик мій. Але ж моточок залишиться. І що я буду з цими двома мотками робити? Тож, я до них ще взяла ось цю зеленку. <laughs> Але вона така більш хакі. На камеру виглядає більш яскраво, аніж є насправді. Вона більш така глуха, більш бліда за кольором. Але поєднання просто бомба. Дуже гарне. От я й подумала, що Я візьму ось цю, ось цю і ось цю, в мене майже по мотку вийде, і додам до цієї, і це буде або смугастик сукня, або комплект. Наприклад, верх я зв'яжу однотонний, ось такий, а юбку чи спідничку зв'яжу смугастою. Або все навпаки зроблю <laughs> однотонну спідницю і смугасту зверху а, джемпер, чи пуловер, чи топ, ну, що вийде, не знаю. Ще не вирішила, але маю таку собі ідею. А ще я взяла от що. Я раніше не бачила такої ниточки в магазинах. Можливо, це якась новинка, а може і ні. Може, я просто неуважна була і не цікавилась цією пряжею. Це у нас теж YarnArt Paillettes. І це паєточки на люрексі. Золоті взяла. Теж там довго вибирала, вибирала, але врешті-решт зупинилася на цьому кольорі. Це колір вісімдесят нуль два, але він там єдиний такий золотий, тож не переплутайте, якщо вам потрібно. Я думала, що паєтки тут будуть просто золоті, а вони, як ви бачите, голографічні. І ось що я думаю, що ось до цього проєкту ці голографічні паєтки зайдуть просто на ура. А можливо, і до цього. Хоча до цього я все ж таки бірюзу брала. Ну, бірюза підійде і до цієї ниточки, як ви бачите, і до цієї. Ой, планів в мене сто п'ятсот, як то кажуть. Дуже все гарне, дуже мені подобається. Єдине, що мені не подобається в цій пряжі Linen Soft, це те, що вона важка. За рахунок і льону, і віскози. Та й котон теж важкий сам по собі. Важка, так, але дуже приємна на дотик. Це такий м'ягусік класний, я вам не можу передати. Дуже приємна, м'яка, гарна ниточка. На вигляд специфічна, бо має такий трохи потертий вигляд на перший погляд, і дуже підійде ця ниточка для тих людей, які люблять цей ефект потертості чи поношеності, такий трошки ефект бохо, я би так це назвала. Кому таке не сподобалось, ну не беріть цю ниточку, <laughs> в чому проблема. І я вважаю, що ця нитка не літня, бо е, у нас таке спекотне літо, що навіть у власній шкірі дуже гаряче. <laughs> А якщо на себе наперти ще ось це, то то буде дуже спекотно і жарко.
Тож, це не на літо мені, а на демісезон, тож я і в'яжу не топи і не футболочки, а пуловери і джемперочки. <laughs> Бо це більш таке на осінь, я думаю. Весни в нас майже і немає, як правило, ми одразу з зимового одягу у літній перескакуємо. А от осінню є такий демісезон, і можна буде поносити таку гарну річ. Ну що, мої дорогесенькі, на цьому все. Все, вроді, вам продемонструвала, розповіла, показала. Тож, до побачення, зустрінемося у наступному відео. А, я не сказала, де я придбала, так? Угу. Це був цього разу магазин «Нав'яжемо», тому що там ціна не змінилася. Вона так і залишилася. Ні, була сто сімнадцять, стала сто вісімнадцять. Здається, так. От я цього разу брала по сто вісімнадцять гривень за моток. Ось це, здається, сто тридцять два мені вийшло, а ось цю навіть і не пам'ятаю, яка там ціна була. Ну, теж щось біля ста. Хоча я можу помилитися, не буду казати ціну мікропаєтки, бо не пам'ятаю. Отже, брала я цього разу у «Нав'яжемо», тому що і ціна в них приємна, найменша з всіх магазинів, які я передивилася. Лише подумала, що <laughs> якщо не співпаде ось цей колір з тим, що в мене був, то буде не дуже гарно. <laughs> Піврукава буде відрізнятися, але маю сподівання, що не буде таких сюрпризів, що все співпаде гарно. Брала ще в цьому магазині, тому що був ось такий колір. Так, а в Новело не було, і там підвищилась ціна на цю ниточку до ста двадцяти гривень за моточок. Тож, мій вибір пав цього разу на «Нав'яжемо», і я цим магазином дуже задоволена, і обслуговування гарне, і все швидко, і все є в наявності, що вказано на сайті, тож рекомендаціон. На цьому, на цьому все. <laughs> Буду закруглятися. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. А поки що все. До побачення. Чао!